Боковий таунхаус з центральною каналізацією, з оздобленням. Як бачите, тут плитка вже чистова, стеля теж чистова, стіни треба пофарбувати. Власне місце для відпочинку — це кухонна зона під вікном і з видом на озеро. От так, зараз вам покажу. Це житловий комплекс «Білий шоколад», 300 метрів до зупинки, фора, загалом в пішій доступності вся необхідна інфраструктура. Санузли треба зробити. Тут такий технічний вузол, є котел, це бойлер на гарячу воду. Так розведена електрика. І тут ще йде тепла підлога на водяному контурі, тобто вода циркулює і гріє приміщення на першому поверсі. Сходи монолітні, вони не шумлять. Так, з фасаду покажу, так він виглядає. Ось, бачите, житловий комплекс «Білий шоколад» зовсім поруч. Дві окремі спальні кімнати, ванна. І зверніть увагу, що вікна виходять на південь, тепла і світла секція таунхаусу і навколо приватний сектор. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.